Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом готуємо ось такі рум'яні ароматні котлетки без грама м'яса. Я підготувала всі необхідні овочі, нам знадобиться цибуля, у мене дві середніх, печериці двісті грамів і пів кілограма капусти білокачаної. Цибульку і гриби я вже порізала, ступень нарізки тут абсолютно ніякого значення немає, оскільки все ми будемо перебивати потім блендером. Єдине, що капусту я трішки помну, щоб вона стала м'якшою. На плиті у мене вже розігрілась сковорідка з олії, і для початку викладаю цибулю і на середньому вогні буду її смажити буквально хвилиночок три-п'ять. До цибулі викладаю гриби, перемішую і все разом на тому ж таки середньому вогні смажу ще десять хвилин. І в процесі обсмаження гриби потрібно обов'язково періодично перемішувати, щоб вони рівномірно смажились і не підгорали. Вогонь я зменшила трішки, тепер у сковорідку викладаю капусту. Все добре перемішую, накриваю сковорідку кришкою і тушкую п'ятнадцять хвилин. Овочі я переклала у миску, вони в мене вже трохи охолонули. Не обов'язково чекати, щоб охолонули повністю, але надто гарячими теж не повинні бути. І тепер за допомогою занурювального блендера все перебиваю до однорідності. Як варіант, можна прокрутити на м'ясорубці. Тепер сюди додаю одне яйце, три столових ложки манки і сіль та спеції до свого смаку. Я, окрім солі та чорного перцю, більш додавати нічого не буду. Все добре перемішую, потім накрию кришечкою і залишу при кімнатній температурі постояти на п'ятнадцять хвилин. І після того, як фарш відстоявся, будемо формувати котлетки. У мене ж розігрівається сковорідка із олією, також додатково нам знадобляться панірувальні сухарі. Вологими руками будемо це робити, так буде зручніше. Беру невеличку частину фаршу і формую ось таку кругленьку котлетку, а потім опускаю її в сухарі і добре посипаю. Котлетка у нас виходить, додатково ще можна її так доформувати, в сухарях це набагато простіше зробити, і викладаю на сковорідку. Вогонь у мене на плиті трішечки менший, аніж середній, обсмажую котлетки з обох сторін до красивого золотистого кольору. З моєї кількості продуктів у мене вийшла ось ціла тарілочка ароматних котлеток, вони чудово тримають форму, ось такі всередині. І незважаючи на той факт, що тут зовсім немає м'яса, такі котлетки виходять дуже смачними та поживними. А на сьогодні в мене все, і я всім дякую за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.